Поговоримо сьогодні про ефірну олію чорного перцю. Насправді неймовірний аромат, аромат енергії, аромат пряний, з такими солодкими фруктовими нотками. І дійсно ця ефірна олія, вона дуже популярна своїми антисептичними та заспокійливою такою дією, такими ефектами. Тому ми використовуємо її при ангінах, при респіраторних захворюваннях. Вона дуже гарно очищає дихальні шляхи і допомагає, підтримує наш імунітет, допомагає боротися із різноманітними е, сезонними застудами. Також ця ефірна олія, е, вона стає прекрасним доповненням будь-яких ароматичних композицій. Тому ви можете компонувати її з цитрусовими ефірними оліями, з корицею, з хвоєю і розпилюючи у ваших кімнатах, у дитячій кімнаті, наприклад, у вас буде обеззараження повітря, так? І це теж такі профілактика різноманітним вірусним та бактеріальним захворюванням. Ну і ще ця ефірна олія, вона відома своєю такою заспокійливою дією на наше тіло, на наші м'язи. Тому вона дуже підійде спортсменам, людям, які займаються йогою і взагалі ведуть активний спосіб життя. Додавайте до крему, додавайте до бази і робіть собі такий розігріваючий, розслабляючий масаж за допомогою ефірної олії чорного перцю. Ну і звичайно, звичайно, вона неймовірно смачна. Ми говоримо про ефірну олію компанії doTERRA, ми можемо її з легкістю, з радістю додавати до ваших улюблених страв. Це неймовірний аромат чорного перцю, він схожий до тієї приправи спеції, яку ви маєте у себе на кухні, але він дуже яскравий, він дуже такий ніжний. Тому використовуйте і насолоджуйтесь, і діліться з вашими рідними. Ну і ще взагалі ефірна олія чорного перцю, вона загострює усі почуття, вона загострює гарні почуття, вона загострює розум, вона така розганяє кров, так, бадьорить, додає енергії, покращує пам'ять. Тому завжди, от навіть на протязі дня, просто з флакона вдихаємо цю ефірну олію або ж крапаємо собі просто під язик, наприклад, так, це теж дасть змогу обеззаразити вашу ротову порожнину, ну і уся користь ефірної олії піде у ваш організм. Будьте здорові, живіть з насолодою в ароматному світі з ефірними оліями.